Привіт, дітки! Ви впізнали мене? Я зайчик Вуханчик. Я прибіг до вас із лісу, тому що я шукаю друзів. Моя матуся каже, що я повинен дружити з такими зайченятками, як я. Але я вже обіг увесь ліс, а друзів так і не знайшов. Дітки, можливо, ви допоможете мені знайти справжніх друзів. І тобі привіт, зайчику Вуханчику. Ми обов'язково з дітками тобі допоможемо. Чи не так, дітки? Пропоную вам сьогодні зліпити друзів для нашого зайчика-вуханчика. Ось таких чудових, пухнастих зайчиків. Але для початку розімнемо наші пальчики. Повторюйте рухи за мною. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Може, ми із пальчиків зробити справжніх зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку іде, іде. Тепер наші пальчики готові до ліплення. Ну що ж, розпочинаємо. Беремо шматочок тіста та розділяємо його навпіл. Одну частинку залишаємо, одну частинку знов ділимо на дві частинки. Одна половинка буде тулуб. Далі нам потрібно зробити голову та вушка. Відділяємо навпіл, це буде голова, і знов ділимо на дві частинки. В нас є тулуб, голова і вуха. З цієї частинки, що залишилось, ми розділяємо на чотири. Це в нас будуть лапки. Дітки, ви можете попросити допомоги дорослих, щоб не заплутатись. Далі беремо найбільшу частинку, це буде тулуб. Скочуємо круговими рухами між долоньками та рухами вперед-назад робимо такий довгенький тулуб. Ось так. Згладжуємо всі нерівності. Тулуб для нашого зайчика готовий. Беремо, ставимо його на підставочку, я ставлю на тарілочку. Далі ми зробимо голову. Беремо менший кусочок та скручуємо його у кружечок коловими рухами між долоньками. Далі беремо тулуб і притискаємо до нього голову, щоб дві частинки приклеїлись одна до одної. Ось так. З тих частинок, які ми залишили на вушка, розкочуємо спочатку у ковбаску і щоб вушко було гарно, пальчиком його приплющуємо. Приклеюємо наше вушко до голівки і робимо іще одне. Розкочуємо у невеличку ковбаску і приплющуємо пальчиком.
Ось так. Друге вушко у нас вже готове. Теж причіпляємо його до голівки, притискаючи частинку тіста до частинки. Щоб зайчик був гарний, можна йому вушка трішечки загнути. Ось так. Далі зробимо ручки та ніжки для нашого зайчика. Беремо шматочок, відщипуємо, щоб вони у нас були невеличкі, і скручуємо у невеличкі ковбаски. Одна ручка готова, приклеюємо її і ще робимо одну ручку. Відщипуємо невеличкий шматочок тіста і скочуємо його у ковбаску. Стеж за тим, щоб ручки були майже однакової довжини. Якщо вони занадто великі, відщипни трішечки, якщо маленькі, додай трішки тіста. Далі зробимо нижні лапки. Я їх зроблю у вигляді кружечків, ось так. Скручуємо коловими рухами, беремо зайчика і причіплюємо його до нижньої частини тулуба. Ось так. Чудовий зайчик у нас майже вийшов. А іще я зроблю нашому зайчику невеличкий хвостик. Для цього я беру маленький шматочок тіста, скручую коловими рухами ось таку невеличку кульку і чіпляю до нашого зайчика. Ось такий чудовий зайчик у нас вийшов. А тепер попроси дорослих, щоб допомогли домалювати йому мордочку. Ой, дуже дякую вам, малята. Тепер у мене з'явився справжній пухнастий друг зайченятко. Ви теж обов'язково зліпіть собі вдома такого друга. Бувайте!